Казка про Марусю, мікросвіт і вірус, що став другом. Маруся була звичайною одинадцятирічною дівчинкою, тільки з дуже незвичайним захопленням. Вона обожнювала мікроби. Інші діти гралися на майданчиках, зависали в гаджетах, а Маруся щовечора сиділа біля свого мікроскопа і розглядала речі, які не видно людським оком. Пилок з квітів, краплини дощу, шматочки листя, навіть власні сльози. У кожній краплі щось живе, тихо шепотіла вона. Її найбільша мрія була зовсім незвичайною – зустріти справжнього віруса. Не страшного, звісно, а розумного. Цікаво ж, як це бути організмом, якого всі бояться. Одного разу під час прогулянки в парку вона знайшла маленьку прозору колбу з написом «Зумікс. Не відкривати». Маруся одразу зрозуміла – треба відкривати. Вона не могла встояти перед таємницею. Коли пробка клацнула, звідти вирвався яскравий блискучий пил. Він закрутився в повітрі, мов ураган, і обгорнув Марусю з голови до п'ят. Дівчинка спробувала крикнути, та все навколо зникло. Коли вона розплющила очі, її ноги стояли на волоссі. Тобто не на людському волоссі, а на чомусь, що виглядало як гігантський канат. Повз неї пропливали округлі істоти зі щупальцями, ніби прозорі медузи, тільки крихітні. Тоді вона зрозуміла – вона зменшилась, і дуже сильно, аж до розміру віруса. «Вітаю в мікросвіті!» – пролунало голосно й весело. Перед нею висів круглий, ні, не дрон. Більше схожий на м'ячик з очима, ногами-антенами і шарфиком навколо оболонки. Я Віккі. Колись я був справжнім вірусом. У мене навіть було прізвисько «Нежить». Але потім один учений вивчив мій код і навчив мене бути корисним. Тепер я допомагаю в медицині. Наприклад, аналізую інші віруси, щоб створювати ліки. Уявляєш? Ти не шкідливий? Недовірливо спитала Маруся. Я, як пес лабораторія. Колись кусався, а тепер нюхаю небезпеку. Віккі розсміявся. А Маруся вперше розсміялась разом з вірусом. Їхня мандрівка почалася з неймовірного. Вони попливли судинами великого тіла, в якому зараз перебували. Все навколо нагадувало аквапарк. Круглі клітини, мов надувні кулі, пливли разом із потоком крові. Це були еритроцити, маленькі червоні клітини, що носять кисень до кожної частини тіла. Ці клітини не мають ядра. Це одна з небагатьох таких унікальних клітин в організмі. Раптом вони натрапили на справжню битву. Імунні клітини атакували зеленкувату крапчасту істоту.
Це шкідливий вірус, пояснив Віккі. А ці білі клітини – наші охоронці. Вони, до речі, можуть запам'ятовувати ворогів. Називаються клітини пам'яті. Маруся дивилась, затамувавши подих. Це була справжня війна добра і зла, просто всередині організму. Далі вони потрапили в альвеоли, маленькі пухирці в легенях. Там кисень з повітря переходив у кров, а вуглекислий газ – у зворотному напрямку. Кожна така альвеола виглядала як повітряна кулька, наповнена туманом. «Що ти ще можеш?» – спитала Маруся. «Я допомагаю створювати вакцини», – відповів Віккі. «Завдяки мені і таким, як я, можна навчити імунну систему боротися з небезпекою ще до того, як вона настане». Поки вони летіли над клітинами шкіри, раптом пролунала тривога. Все миготіло червоним. «У нас проблема», – сказав Віккі. «Дитина, в організмі якої ми знаходимось, підхопила справжню інфекцію. «Ми повинні допомогти!» – вигукнула Маруся. І тут вона згадала все, що побачила, як працює імунітет, як організм запам'ятовує віруси, як антитіла, мов ключі до замків, з'єднуються з небезпечними частинками. Вона створила мініатюрний сигнал тривоги з точним описом вірусу і разом з Віккі передала його до найближчого лімфовузла. Імунні клітини одразу активувались, ворог був ідентифікований, тіло почало одужувати. «Ти чудово впоралась», – сказав Віккі. «Тепер час тобі повертатися». «Але як?» «Просто повір». І поділись тим, що побачила. Маруся заплющила очі і раптом знову стояла в парку. В руці вона тримала мікроскопічний значок, круглий, зі знаком нескінченності та мікроскопом посередині. Того ж вечора вона створила блог «Життя в краплі», де просто і весело розповідала дітям про бактерії, імунітет, віруси та силу науки. Вона вчила, що не всі мікроби погані, що вакцини – це не страшно, а важливо, і що навіть найменші організми можуть бути героями. А ще вона ніколи не забувала про Віккі, першого віруса, який став другом. Те, чого ми не бачимо, не означає, що воно неважливе. Навпаки, іноді найменше має найбільше значення.